Я, мабуть, одна з тих, хто довго не злітав з кундаліні. В мене була ціль на дев'яносто днів. І я така дев'яносто днів, дивлюсь, там уже і сто двадцять, там уже і сто вісімдесят. Відбувалися дива, вони відбувалися поступово, щось було дуже яскраво, щось було е, начебто непомітно, але коли починаєш аналізувати, ти розумієш, звідки воно починає брати, да, свій цей початок. У мене дуже сильно змінився мій психоемоційний стан, моє здоров'я дуже, показники просто шалені, і там, де в мене були проблеми, на сьогоднішній день їх там немає. І тепер я точно можу сказати, що я точно знаю, хто моя цільова аудиторія, хто мої клієнти. Це такі самі жінки, як і я, запахані, заморені, втомлені. Нарешті я зрозуміла, що ми не навчаємо людей, а ми можемо просто передавати тільки те, чим ми володіємо самі.
Чи змінилося щось в стосунках?
Да, Іра, і це ж одна <laughs> із основних тем. Коли я така вся реалізована була, на п'ятьох роботах працювала, світу білого не бачила, ну якби і родини особливо не було взагалі, да, в полі. Вона якби формально є, а в принципі то її немає, тому що ти її не бачиш. Зараз, коли я пішла в реалізацію по-іншому, коли я захотіла по-іншому відшукати оце, я зіштовхнулася з тим, що ніфіга, Аня, у тебе не вийде, допоки ти не розберешся отут з родиною. Почали змінюватися стосунки, і тоді тільки можлива реалізація якось по-іншому, ніж то було раніше.
Ти зловила оцей момент, е, стан і зв'язок з клієнтами?
Да, і до мене всі клієнти, які в мене були, вони заходили тільки тоді, коли у мене всередині було все ок. У мене в якийсь момент я відчула, як це відкривається цей творчий потік, коли ти сидиш в кундаліні і просто на тебе просто спускається ця інформація, і здається, що якщо ти зараз це не запишеш, ти потім його вже ніде не зловиш, не знайдеш. І були такі моменти декілька разів, що я просто сідала, відкривала блокнот, і в мене ручка просто сама записувала оці практики, які на мене спускались. Я назвала це танцювальною медитацією, спробувала декілька разів, знайшла відгук у людей, да, що це цікаво, це щось нове, це щось таке інтересне.